На засіданні Ради безпеки разом з вами після Артемовська. Це ж було вже, це ж було вже, для чого нам читати те, що ми вже чули? Я попросив, жалко, що нема, я взяв би і вийшов би. Я за вами читав, для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже. Чого ви готували те, що було? Це ж було вже, це ж було вже, для чого нам читати те, що були? Це ж було вже, те, що ми вже чули. Я попросив, жалко, що нема, я взяв би і вийшов би. Я за вами читав, для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже. Чого ви готували те, що було? Це ж було вже, що ми вже чули.